Привіт, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас у чарівну подорож до квітучої лісової галявини, де височіє розлога липа. А в затишному вулику живе маленька, добра бджілка на ім'я Нектаринка. Тож сідайте зручненько, наша казочка вже починається. На старій розлогій липі, що росла багато літ, вже з'явився, наче сонце, жовто-білий перший цвіт. Пахощі кругом стояли, бджілки весело літали. Тут на гілочці високій трудівниці хатку мали. Кожний день з самого ранку вони на луг вилітали. Там із квіточок яскравих пахучий нектар збирали. А нещодавно в вулику маленькі бджілки появилися. Вони медок солодкий їли і від радості світилися. У вулику злагода й дружба панувала, в любові й турботі Нектаринка підростала. Її матінка і тітки до вечора працювали. А про свою малу внучку бабця дуже добре дбала, казки цікаві їй читала, про користь меду з гордістю розповідала. Маленька бджілка підростала і час від часу вже назовні вилітала. Сьогодні знову Нектаринку всі вітали, пташки співали і метелики літали. Бджілка з комашками на лузі розважалася, на квіточку присіла і хмаринкою залюбувалася. У небі тепле сонечко всміхалося, тож Нектаринка з друзями у ліс подалася. Тут на галявині звірята різні ігри грали, і всю травичку, що навколо зеленіла, потоптали. А білочки з кульбаб віночки заплітали, багато квіток, що лежали на землі, уже зів'яли. Маленька бджілка на це все із подивом дивилася, і її добре серце дуже засмутилося. Вона на кущику присіла і так до всіх загомоніла.
Любі звірята, я за вами усіма спостерігала та, дивлячись на ваші ігри, трохи сумувала. Це дуже добре, що ви спортом всі займаєтесь і на галявині зеленій розважаєтесь. Та хочу вас застерегти, що рідний дім потрібно берегти. В траві, що ви стоптали, квіточки не розцвітуть, а ті, що білочки зірвали, скоро пропадуть. І коли завтра по нектар бджілки прийдуть, то тут вони нічого не знайдуть. Подумаєш, нектару не знайдуть, лисичка стала говорити. Ти тут найменша серед всіх, не треба нас учити. Але щоб вийшов справжній мед, пилок треба зібрати, адже ці солодощі всі захочуть скуштувати. Та звірі знову бігали і всі галасували, і на маленьку нектаринку уваги не звертали. Тоді маленька бджілка високо злетіла і до рідного вулика швиденько полетіла. Вона кружляла й бачила, дерева зеленіють, дозріли ягідки пахучі і рясно червоніють. Пташки маленькі підросли і батькам радість принесли. На річці вже квіти латаття розпустилися, зелені жабки на них зручно розмістилися. У полі жито і пшениця у колосочках золотих стоять, а в небі синьому хмаринки голубі біжать. Бджілку вражала ця краса рідного краю, та треба було повертатися до свого гаю. Бабуся, мабуть, вже хвилюється, до зустрічі з Нектаринкою готується. А ось і липа віти простягла, бабуся внучку в вулик відвела. Маленька бджілка бабці про звірів розповіла і у старенької поради попросила. Бабусю, мила, що ж мені робити? Так хочеться природу захистити. Звірята ж на мої слова уваги не звертають і всі поради, що даю, серйозно не сприймають. Бабуся лагідно всміхнулася і так до внученьки звернулася. Ти, Нектаринко, завтра знову в ліс літай. Візьми відерко меду і звірятам дай. Не треба їх навчати, а тільки щиро медом пригощати.
На другий день, як тільки почало світати, то Нектаринка подарунок стала для звірят збирати. Липовий мед пахощі розливав, невтомну працю бджілок цей запах увібрав, а ще любов безмежну, ранішню росу і рідної землі безцінну дорогу красу. Тепер до лісу Нектаринка із подругами прилетіла і там серед дерев високих усіх звірят зустріла. Привіт, звірята, я до вас прийшла і цінний подарунок принесла. Цей мед вам бджілки передали, щоб ви його покуштували. І біля Нектаринки звірі всі зібралися та з бджілками малими привіталися. Потім по черзі меду скуштували, довго сиділи і гостинець смакували. Вони не думали і не гадали, що цей продукт смачний із квіточок зібрали. Нарешті лис поважно обізвався.
Ти, Нектаринко, на всіх не ображайся. Ми обіцяємо квіти не топтати, не нищити і не зривати. Тепер вже знаємо, що мед корисний, запашний. Всі полюбили цей десерт смачний. А ще запам'ятаєм назавжди: природа – рідний дім, його потрібно берегти.
Бджілка щасливою додому поверталася, до всіх кругом приємно посміхалася. Вітали Нектаринку річка, поле, гай. За її добре серце склав подяку рідний край. Вона до вулика на липу повернулася, до любої матусі ніжно пригорнулася. В віконечко вже нічка заглядала, сім'я бджолина тихо засинала.